Віра у потойбічне.
Я в пошуках. Пошуках потойбічного. Спитайте, навіщо це мені? Я хочу знайти те, що ще ніхто не бачив. І, в принципі, я на вірному шляху. Чи стикалися ви чи ваші знайомі з чимось надприроднім у своєму житті?
Думаю, навряд чи.
Ні, не було такого і навіть не можу пригадати.
Так, була одна історія, але я вважаю, що цьому є якесь логічне пояснення.
А чи взагалі подобається вам ця тема?
Ні, мені від цього лячно.
В принципі, мені подобається читати книжки в цьому жанрі. Угу.
Особисто мене це не цікавить.
Чи вірите ви у потойбічне?
Ні, це маячня.
Скоріш за все, ні.
Ні, все підлягає науковому поясненню.
Я навіть і не знаю, чому зараз люди так сильно не хочуть вірити у потойбічне. Кажу зараз, тому що буквально декілька століть тому люди ще вірили і максимально намагалися себе захистити різними обрядами і молитвами. Через це вони були у більшій безпеці. Щодо мене, я вірю і хочу довести іншим, що слід остерігатися і навіть боятися. Тому що, можливо, потойбічне ближче, аніж вам здається.